Красивий продукт про натхнення, про візуальне задоволення, коли людина їх бере. І я навіть тоді ще не знала, що таке там метафоричні карти, не метафоричні. Але коли я дивилась на ці картини, у мене щось всередині прокидалося прямо. І ми написали на звороті чотири вірші до кожної карти. І виявилося, що ці зображення дуже прекрасно працюють як саме з метафоричністю нашою. Вони включають в людей уяву, тому що метафоричні карти — це розмова з собою, по суті. Це коли ми через зображення, бо зображення є первісне, проникаємо і даємо, витягуємо відповіді, які є насправді в нас вже. Просто вони заблоковані, вони запресовані установками, шаблонами, якимись соціумом, програмами нашими. І тут, наче через зображення, ми умудряємося пронирнути і розбити всі ті блоки і дістати ту відповідь, яка насправді в нас є. Тому мені дуже подобаються метафоричні карти, бо вони 100% правдиві. От 100%. Тут нема правильного чи неправильного. Все, що людина побачить, це її, і вона, ну, дасть відповідь на якийсь свій важливий запит.